Ну, ще одна історія, знову ж таки, кажуть, що зараз намагається побудувати пряме залізничне сполучення з Маріуполем, Волновахою і Донецьком. А, навіть фотографії певні є, і кажуть, розпочали будівництво залізничного мосту біля села Граніт через річку Кальміус. У разі успіху це дозволить поєднати існуючу гілку Маріуполь Кальчик-Волноваха до Таганрога і до Ростова-на-Дону. Ем, ну, от наскільки в них може така історія вдатися, або ж, оскільки ми про неї знаємо, бачимо, то це означає, що і стежимо пильно за тим всім.
Побудувати, звісно, вони можуть цю залізничну е- колію, але наскільки вона буде ефективно використовуватися, ну, по-перше, є ракети, по-друге, є арта, по-третє, є диверсійні групи, наші С С О, і ГУР, і С Б У. Є підрозділи, про які майже нічого не пишуть, нічого не розповідають, бо вони всі такі таємні. Але вони працюють, працюють у тилу ворога, працюють на окупованих територіях, працюють дуже ефективно. А рельсова війна – це така цікава гра. І коли будуть підривати цю залізничну колію, хтось буде сходити з рейок, якісь поїзди, якісь будуть зупинятися, і буде прекрасна статична мішень для наших дронів. Мені здається, що ця гра в цю залізничну колію біля лінії фронту принесе їм дуже-дуже багато втрат.
Професійний екіпаж пілотів еф пі ві-дронів лише за один день може знищити до десяти ворожих цілей. Для них ударні дрони – це як патрони. Вони ніколи не мають закінчуватися. Саме тому благодійний фонд Сергія Притули спільно з військовою школою «Боривітер» і «Уклон» запустили збір «Рій помсти» на закупівлю двох тисяч еф пі ві-дронів, а також на навчання чотирьохсот двадцяти пілотів. Ціль збору – п'ятдесят мільйонів гривень. Чого чекаєте? Долучайтесь до збору, адже кожен донат працює з подвійною ефективністю. Військо отримає потрібне їм обладнання разом з навчанням. Давайте допоможемо нашим силам оборони влаштувати справжній рій помсти окупантам. Е, ну, знаєте, нехай граються, вони ж на неї гроші витрачають, а гроші, ми ж розуміємо, що знову-таки вони, е, хоч і та бочка, здавалося, бездонна на території Р Ф, але оскільки ставлять там плани до дві тисячі двадцять п'ятого року закінчити С В О, значить не така вона бездонна, як здавалося нам на перший погляд. Ми розуміли, що гроші не закінчаться сьогодні і не закінчаться завтра, але вони точно закінчаться в майбутньому, якщо їх немає звідки брати. До речі, якщо немає звідки брати, і якщо бюджет і витрати на війну з кожним роком збільшуються і збільшуються. І на наступний рік, знову ж таки, в бюджеті там на тій тимчасовій території збільшили витрати на війну. Частка військових видатків в бюджеті Росії на дві тисячі двадцять четвертий може стати рекордною з останніх років існування Радянського Союзу. І спрямувати наступного року хочуть майже одинадцять трильйонів фублів, це майже тридцять відсотків від всіх видатків російського бюджету.
Знову таки ріжуть соціалку, сподіваємося, що це ж почне таки когось обурювати там на тій тимчасовій території, але сподіваємося, не сильно. Але тим не менше, ось таке збільшення нам говорить про те, що ем, питання е, Шойгу Герасимов, де боєприпаси, буде не актуальне, їх буде багато. Е, чи це ні про що не говорить, взагалі просто красти будуть більше?
В них і зараз немає дефіциту боєприпасів. Ці заяви Пригожина, ці е, жахіття про снарядний голод, ну не бачили ми снарядний.
Ні, ну, з огляду, з огляду на те, як на тимчасово окупованих територіях вибухають склади красиво і е, скільки звідти диму і вогню, то м, точно немає проблеми з боєприпасами.
Є сподівання, що саме, саме ось удари по складах, удари по логістиці в оперативному часі на передовій змусять їх зменшити кількість обстрілів. Так, це може бути. Але поки що, я ж кажу, я пам'ятаю ці крики Пригожина, якого вважають покійним, що боєприпасів нема, нема снарядів. Можливо, вагнерівцям трохи урізали, але прилетало по Бахмуту, по наших позиціях справно щодня. І мін, і снарядів їм вистачало.
А, я знову таки до цього мосту повертаючись, або ж до цього залізничного сполучення, а, за допомогою цієї гілки росіяни собі мають намір, що вони суттєво покращать собі військову логістику і знизять залежність окупованого півдня і сходу України від поставок через Керченський міст. А, а що таке? На Керченський міст вже особливо ніхто не розраховує? Вони розуміють, що конструкція тимчасова і не сьогодні-завтра?
Вони розуміють, що він е, уязвім, що по ньому може прилетіти будь-якої ночі. Наші морські дрони, ес бе ушні і військово-морських сил України працюють дуже вправно, і цієї ночі, і минулої ночі вони перекривали рух цим, цим мостом. Тому що ну, він, він мішень, ми знаємо, де він, він не може маневрувати, вони його захищають, але хоч це один з найзахищеніших об'єктів, по ньому все одно прилітає, вони це розуміють.
Ну і я вже жартувала з того приводу, що він, здається, останнім часом більше не працює, ніж працює, в принципі. Що не повітряна тривога? Ну, дивіться, ну, зате нарешті на п'ятсот вісімдесятий, здається, чи п'ятсот сімдесятий день повномасштабного вторгнення вони нарешті запустили е, сигнал тривоги на території українського Криму. Нарешті почали людям говорити про те, що зараз може бути небезпечно. І хоч е, Україна і не веде обстріл соціальних об'єктів, але ми ж розуміємо, що е, осколки від Чорноморського флоту можуть розлітатися в різні боки. Ми не можемо е, оберігати їх від того моменту, де воно буде летіти. Ну, а плюс через те, що там військових об'єктів доволі багато, то, відповідно, знову ж таки попереджали про те, що, ну, краще би не жити поруч з військовими об'єктами і тим більше не ходити поруч з військовими об'єктами. А, і берегти себе. А, до речі, бачили ту, а, чи то голограму, чи то консерву з цим а, начальником Чорноморського флоту? Як вона вам?
Не бачив, читав тільки новини. Ну що ж, вони і Кадиров у нас, як це, Кадиров Шрёдингера, керівник, начальник, командуючий Чорноморським флотом Шрёдингера, то лі живі, то лі мертві. Ніхто не, не розуміє і вже жартують на цю тему, що Кадирову не дають вмерти, його виводять з коми постійно, доки він не розповість свій пароль від Тіктока. Ось таке. Ну, тобто вже їх сприймають так жартома. А після прильоту по штабу Чорноморського флоту казати, що все, як Путін казав, все йде по плану, нічого нікому не загрожує, дуже міцна П П О російська. Ну, це вже не серйозно, це вже ніхто не, не сприймає.
До речі, я хотіла би, знаєте, вашу думку ще почути з якого приводу? З приводу е, заяви, що чоловіків, які незаконно перетнули кордон, після повернення до України будуть, відповідно, притягувати до відповідальності. Е, чому хотіла вашу заяву? Тому що ви ще й політолог, тому, відповідно, з цієї сторони е, цікаво. І е, цих заяв було дві. З одного боку була одна така суперечлива заява про те, що можливо, після нашої української перемоги не випускати і надалі там чоловіків з України для того, щоб відновити демографію в Україні, а з іншої сторони, тих, хто повернеться, будуть притягувати до відповідальності. Тут от ваше ставлення до того всього.
Ну, не випускати і далі, це була особиста ідея Вадима Денисенка. Я так і не зрозумів, чому, бо людина дуже розумна, цікава, чому він таке видав, але це його право, його особиста позиція. Він як частна особа її задекларував, такого немає ні законодавчі, ні на Кабміні, нічого. Що стосується тих, хто незаконно виїхав, з одного боку, незаконний перетин кордону – це правопорушення, як мінімум адміністративне. З іншого боку, ми ж зацікавлені в тому, щоб якнаймога більше людей повернулося в Україну після перемоги, тому що демографічна ситуація в нас кошмарна. Виїхали чоловіки, виїхали жінки з дітьми, не повернуться, і черги з дуже цікавих мігрантів, які хочуть працювати і відбудовувати Україну, теж немає. Тому це проблема, і з цим ми маємо рахуватися. З іншого боку, як людина, яка ж теж цікавиться всім, що відбувається в країні, а не тільки біля мене, я бачу добровольців, бачу волонтерів, бачу, хто працює з інформацією, всі, хто працюють на перемогу. Невже ми всі будемо після перемоги, після війни, після втрат, після всього, що зробили, користуватись тими самими громадянськими правами, що і ті, хто ухилявся, хто збіг, хтось за кордон, хтось в інше місто, хтось ховався від повісток. Невже ми будемо такі самі громадяни з тими ж самими правами, ті, хто захищав країну як міг, і ті, хто ухилявся від цього, для кого війни не було? Це, мені здається, несправедливим.